Так що в Німеччині теж є свої музиканти, які заробляють гроші в переходах. Я на пазінгу. Дуже цікаво і грають. Я не знаю, чи можна знімати. І так, в Німеччині ось такі крапельні доріжки для квітів. Прикольно. І тут єдиний такий сад, можна сказати, я побачив, що є вон кущі всякої ням-ням-нямчика. Тут виноград, ожина. Коротше, все на купу. <laughs> Я не знаю. Ну там яблука чи груші, чи ще щось таке, чи айва, не знаю. Ну, інтересно. І прибудова така. А там в кінці дрова є. <laughs> Я не знаю, може там десь є этот, боже, баня. О. Да, ну тут єдиний такий будиночок з такими цікавими <laughs> штуками. Ну, там вон мишки чи ще щось таке, ось статуетки всякі цікаві. А їх видно це от, зимою, осінню. Ну або весною, поки коли зелені немає. Ну там ж так більш-менш цікаво. І от літачок летить. Тут недалеко аеропорт. Аеропорт. Ну він дуже дивно летить. Його тут не мало би бути. Він би мав би бути трохи в іншому місці. Ну є тут цікаво. І попав на нашу камеру. Літачок Airbus.
Ну і там. Там от українці живуть. Машина стерчить з кущів. А тут дитячий садочок. З там тої сторони туди так далі. І там. Там будівлі такі совєтські, можна сказати. Великий цей от, вроді би як радянська будівля. Цегла. О, а решта присадибні участки, то вони простенькі, замасковані, щоб ніхто їх не бачив, що вони там роблять. Але поки ранок і всі сплять, ну не всі. <laughs> Можна прийти і поникати, як у них тут все є. Тут теж, здається, все на купу. Все, нема де пройти. Дерев, цілий вагон, а вони плодородних. Ну і таке. Інтересно. О, став. Не будемо їх знімати, бо скажуть, я негодяй. <laughs> Ще штрафануть. Да. А тут дорога на морозиво. Туди ходжу на морозиво, там шльос, замок є, деколи відбуваються концерти. Англійська школа дорога. Я не знаю, 4000 євро в місяць. Но людей тьма. Да. Тут вони побудували собі ще один дерев'яний на літо, напевно. Той садочок розростається поступово. Все, більше нема що сказати. Йду за квітами. Назбираю собі квітів, поставлю. Ну, правда, якщо вони пахнуть. Якщо не пахнуть, не буду збирати. Хіба що вон польові нащупати. І то я не знаю, чи можна. Все, бувайте здорові. Тут що вон бігають. Сьогодні 15 число і в них вихідний день. Так, а тут вже ніби в центрі на окраїні цього Гаймгаузена. Тут різні присадибні ділянки. З одної сторони зелень, а з другої немає. <laughs> Зато от така штука росте. <laughs> <laughs> На стінах. У нас на городі, а тут на стінах. Весело. Там трактор чий стоїть, будинок будують, напевно. Да. О, горобина, що ли? Да. Хотів дещо показати. Не знаю, ай, чи вийде. Десь тут має бути одна штука. Цікава. Книгарня безкоштовна. Приходиш, береш книжки. Ось такі будиночки інтересні такі. Стародавні, новенькі, модерні. Ой. Ну, не знаю, може, комусь щось сподобається, комусь ні. А ось акуратно, чисто, гарно. Ну, в селах, де мало приїжджих, ну, це практично чисто. Правда, буває, в центрі десь там йдеш, то там вже <laughs> не дуже чисто. Ну, як і тут, напевно, хтось викинув. Можна собі забрати ігрушку, якщо хочеш. О. Так, а тут дом на колесах. Ну, і так от гарно підстрижений. Да. Цегляна та штука, ну не цегла, а з каміння. І огорожа <clears throat> з кущів. Там виноград росте. Обалдеть. Отак собі люди живуть, розбудовують, руйнують, готують. І літаки літають. Щось не знаю, чи видно його. Коротше, напевно, видно. Я не бачу, ну, там. О, там качелі, значить, там діти є. Ну і такий здоровенний будиночок. <clears throat> А то будиночок для всяких речей, для городу. Там всяка всячина. Як Ромко каже, начиння. Баскетбольний. Вон щит. Головне, що вікон немає. О! А тут будка телефона.
Дзвониш, дзень-дзень, і береш все, що хочеш, все, що тут є, все твоє. Там вон диски всякі, книжки різноманітні. Береш, бери не хочу, так би мовити. Читай. Кіндер, Юнген, романи всякі. Три полички романів, всякі література, інтернаціональна література. Ага. Тут Кіндер Юнг, а там Париж чи ще щось. О. І двері самі закриваються. Навіть тут я зробив акуратно, гарно, симпатично. Да. Отак. Такі німці. Теж прибудова дерев'яна, вон там. Цікаво. А, і ще один будиночок. <laughs> Теж з такими всякими приколами. <clears throat> А от тут без зелені. Ну, нема забагато зелені, отак <laughs> помірно. Не як минулого разу. А всяка всячина висить. Он. Всякі игрушки, всякі покемони. Там наверху, тут внизу, тут демони всякі <laughs> висять, коти. Вон цілий вагон того всього добра. Обалдеть. Да. Вон такі горщики цікаві. Альоня. Да. От. Да, люди собі тішать своє око. <clears throat> Да. Ну так, я собі коло зробив, відпочив, а тут як в Греції зробив. Такі сходинки туди наверх. А то просто як в Україні. Правда, веранда хороша. Напевно, нові ті меблі. Все гарно почищено, прибрано. Груші. Комедія тільки добра, а ніхто його вроді би і не збирає, не знаю, не бачу. О, а тут теж цікавий будинок. У них там вон басейн є. Вони собі купаються. Теж так огорожено.
От Rathaus. Rathaus. Там коні, напевно, колись було. Там клініка, де я лікуюся. Є російськомовна ця лікарка. І дуже багато сюди до неї приїжджають всіх російськомовні, які не вміють розмовляти німецькою. Вони сюди шастають, як і я. Ну, там будинок здоровий. Ой, то там. О, то там магазин є. Я думаю, що він скоро закриється, бо там дуже мало хто ходить щось купляти. Я вже раніше казав. <laughs> Хіба що для тих, що вино п'ють, горілочку, лікерчик, ну, там можна собі купити, а решта то таке. Хіба що картоплю з цибулькою таке. Бо овочі, в принципі, можна купити, поки вони свіжі. А от фрукти там не добрі. О, а то моя дорожа. Собі по ній йду і йду додому. А тут куриця несуть яєчки. Я не знаю, чи це на продажу, чи ні. О, щось таке. О, і тут теж, бачите, дрова. І така ерунда, колиба. Не знаю, для чого вона. Все не зрозумів. І все так причесано, декого не причесано. Симпатично. Дерево собі стоїть, цікаво. Смітнички стоять. О. Він сказав, що не хочуть ніяких нічого зеленого, сусіди мають <laughs> зелені багато. А інші сусіди понасаджували, їх не видно. І вхід то Крамер. Ха, Крамер. О, і тут інтересно, теж хтось живе. О, тут каноє. Або такий забор. Тоже інтересно. А інший. Або ось так собі. Гротеск. <laughs> Або так, Советский Союз. Ну, або так, Європа.
І будиночок. Будиночок в тому будиночку. Всякі інструменти, як я вже й казав раніше. Там всякі інструменти. От. Мотоцикл. Накрив, поставив і пішов. Двоповерхове чи трьохповерхове, я не знаю. Такі дорожки собі. Та як і в нас яма. Те, що неприглядно, воно не потребує. Головне, що доріжка є. А решта то вже така. І отут мені подобається. Для великів. Інтересна штука. Красиво, акуратно, симпатично. І тут гарно пострижено все. А тут не дуже. Тут смітники заховані. А то гаражі. Ой. Ну, а тут же хаос. <laughs> Тут хаос, бо то нічийне. А то, що нічийне, то не завжди підстрижене. Ну, так стрижуть. Є ті спеціальні служби, які чистотою не водять. А то наслідки, не знаю, стрижки чи що, поняття немає. Там зелене, а то все вже типу обпало, не знаю. Все, більше нічого не можу показувати. Не покажу, де я живу, там шпорткаса.